У Криворізькому природничо-науковому ліцеї діє єдиний в місті біолого-фізичний профіль, де навчаються майбутні медики, ветеринари та екологи. Уроки природничого циклу мають практичну спрямованість та орієнтовані на міжпредметні зв'язки. На уроках активно застосовуються інтерактивні технології. Подача матеріалу здійснюється через мультимедійні дошки, проектори та інші комунікації. Теоретичний матеріал реалізується в практичних дослідженнях та проєктах, де кожен учень може проявити свою допитливість, креативність та нестандартне мислення. Навчально-дослідницька діяльність формує навички самостійної роботи та розвиває інтелектуальні здібності ліцеїстів. Окрім стандартних, часто проводяться уроки навчальної гри, групової роботи, захисту наукових проєктів тощо. Участь та перемога в інтелектуальних конкурсах, тематичних заходах, віртуальних змаганнях – це все запорука успіху у навчанні та вибору майбутньої професії. В навчальному закладі налагоджена співпраця з хімічними та біологічними лабораторіями університетів, натуралістичними центрами України. Питання збереження екології розглядаються в теоретичному аспекті як в лабораторних умовах, так і в застосуванні практичних дій у довкіллі. Ми не байдужі до проблем збереження нашої планети, а тому активні у своїх діях.